І вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Всіх вчителів пам'ятаєм. Школа.
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем.
Він вас учив, да?
Конечно.
Ну да, він каже, їдь, питань немає.
І той фільм він про нас знімав, це ж він перший той фільм нам знімав.
Да, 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 той пе...
Так він, так, він знімав, як ми опаздували. Це ж він
Да.
Да, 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 да,
таке робив.
Да.
да, да.
Да.
За вуха витикається тут камера.
А, а хто, а хто тікав, а хто тікав назад?
Бо не було ж камери, тільки в нього була. Не помню.
Отак появився?
Брехлиха!
Може, я
Отак, ще тільки появилась і тікав назад, бо камера знімає. То, знаєте, Маркович займався оцим кінолюбителем ще із інституту.
І він десь достав ту кінокамеру, то була велика рідкість. Де ви бачили, щоб ще когось знімали? І тоді ж там на уроках е, воєнки, і Шаркуном, і на фізой, на фізиці.
Да, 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 перерва.
Валік.
А прогулянка наша, який, який красивий був паркур, де ми вчора відпочивали.
А як... Да, да. А як я сюди їхала, так я вам скажу, каже, моя дочка Аліна, каже, отой, а де отой хлопець, що завжди в кожусі сидів?
Ні, малювала, не під'їде, не доїде.
Я зразу поняла, що це Сашко Іванчук.
Да.
А Валіку клеточку піджак, яка я його пам'ятаю. Валік, пам'ятаєш тебе клеточку піджак?
Був, да.
Вона запам'ятала, ну вона його дуже любила. Ну це не- і ще кого вона за... А, котика, каже, а кротик. Кажу, може не кротик, а котик. А вона, то я не пам'ятаю, вроде би то мені казали, що кротик. Бо їй фамілія така нравилась. Ну це таке. А тепер скажіть, будь ласка, як же ж ми далі побудуємо наш урок?
Як скажеш?
Ви хочете, ви маєте бажання, е, кожен про питання є до Сережки?
Ні.
Немає. Бондаренко немає.
Немає.
Наталочка Брасло.
Закінчила Жовтоводське педагогічне училище, працювала у дитячому садочку, потім заочно закінчила Обухівський педагогічний інститут. Зараз так продовжую працювати в дитячому садку і маю нуль двадцять п'ять ставки методиста.
Понятно.
Була замужем, чоловік чотири роки назад помер, я вдова, маю сина, невістку. Життя продовжується, руки опускати не треба, жити треба.
Це саме. Да. Правильно.
Ще півтора року треба до пенсії якось допрацювати.
Не якось, а допрацювати.
Допрацювати, да. А так все добре.
Питання є до Наталки. Наташа в Олександрії.
Е, коло Олександрії, пригород Олександрії. Ми рядишком з Аллою недалеко від Доводова. Надя рядом, я.
Кажіть, де живете, бо то я знаю, де Лена живе.
Е, селище Олександрійська, колишнє Дмитрово.
А Дмитрово знаю.
Да.
Дмитрово я добре знаю.
А зараз воно вже Олександрійська.
Так, Вервес Валік, далі йде в нас.
Да, ніхто такі є.
Відповідь.
Закінчив технікум, по зв'язку працюю ось тут у цьому. Як працював, так і працюю. Дружина кохана, дитина, онук одна отрада.
Она тебя даже сюда не отпускает. Никогда не отпускает она его одного.
І онук є, онука.
Що що?
Дівчинка, онук.
Хлопчик, Саша, Олександр.
Никогда его не отпускает.
Хлопчик, хорошо. Боже, ви діди і баби.
Ну я можу я переб'ю? У нас Маруся вже прабабушка.
Валик
Марусі внучок женився, має вже внучка.
Надежда, вопрос есть. Валик, ты без жены куда-нибудь ходишь вообще?
Ні.
Правильно, молодець.
Не, просто она сказала, что ты сам говоришь, что...
Я сильно шкодливий. Вона не пускає.
Давай, давай.
Признаюсь. Закончил Васильковское военно-авиационно-техническое училище под Киевом. Э, Попал служить э, по назначению э, в Краснодар, Краснодарское военное училище летчиков. Служил в Кущевке двадцать девять лет в календаре. В десятом году ушел на пенсию. Вот. Сейчас живу в Краснодаре, купил квартиру там. Работаю в компании, вертолетная компания, ну, гражданская авиация. Вот. Двое детей. Сын в Питере живет сейчас, закончил тоже <clears throat> военно-медицинскую академию, работает доктором в сборной России по велотреку и Росвело, вторая команда. Так. Дочь в Краснодаре в летном училище, э, научный сотрудник, психолог, психолог, женат,
Все понятно.
трое внуков.
Все понятно. Все дуже понятно.
Все нормально, все.
Все молодець. А ви тепер відчуваєте, наскільки ми різні тепер, як ми розповзлися. Кругом історія наша, а коріння наше. Петрово, ми тут, ми ну, звідси виросли, правда? Що стіни наші, це наша школа. Не ота школа. Вона мене геть та школа не цікавить.
Я вам скажу, где бы мы ни находились, но мы встречаемся периодически со своими и одноклассниками, и э, со своими, э, как те, односельчанами, может.
Да.
Я не знал, что я когда-нибудь встречу свою одноклассницу по восьмому классу с села Александра Марова в Краснодарском крае Кропоткин.
Так?
Вот я буквально ее недавно нашел. Работала в Москве, желтых водах квартира, э, с, вышла замуж, э, вот там живет.
Кажуть, що земля кругла, да? Да. Ну да, ну да. Конечно, буває. Так я вам скажу, що поїхала в молодості, це теж к этому. Е, Поїхали з чоловіком у Москву, ідемо по Москві, зустрічаємо, по Красній площаді, йдемо, зустрічаємо Висоцького, голову колгоспу «Дружби». І отако стоїмо, дивимося, поставали напроти одне одного, а потім ха-ха, це треба було в Москві на Червоній площі зустрітися. Поэтому це, це таке.
Здравствуйте, здравствуйте, дорогі однокласники! Ми з вами не бачилися з дві тисячі восьмого року. Е, Минуло багато років, сталося багато змін в моєму житті. І з деяких причин я не можу приїхати на зустріч, але я приїхала о, в Мілан на зустріч до Галинки, з якою я, е, з якою я не бачилася теж шість років, з тих пір, як вона приїхала, і е, привезла мені самоучитель з італійської мови, тому що я не вміла розмовляти, а тепер трошки вмію. Е, <clears throat> зараз я стою на головній площі Мілана, е, біля кафедрального собору е, Діви Марії, Рождества Діви Марії, Дуомо. Е, Дуомо дуже гарний кафедральний собор, е, зовні і всередині. Строївся він декілька віків. В тринадцятому віці почали його, почали його строїти. <clears throat> Я тут уже третій раз. Е, але нам треба йти до Галинки, де вона нас чекає в галереї. Отуди. І так, будівля галереї має форму хреста. Це восьмикутник під, під скляним куполом сорокасемиметрової висоти на перехресті е, двох вулиць. Отак оце вони перехрещуються, дві вулиці. Е, вкрашений мозаїками. Е, мозаїки зображають чотири континенти – Європу, Азію, Америку, Африку. Крім того, на полу е, е, виложено мозаїкою герби міст. Е, з, е, <clears throat> з гербом Туріна, на якому зображено бик, пов'язано е, розвага традиція усіх е, гостей галереї. Легенда каже, якщо стати каблуком на бика і прокрутитися навколо себе і загадати бажання, то всі бажання виконаються і принесуть удачу. От дивіться, зараз усі по очереді е, гості ідуть і традиційно крутяться на, <laughs> на, на, тому, на тому бикові. І, ем, як сказати, е, не ісключень немає. Всі хочуть прокрутитися, всі хочуть, щоб у них е, виконалось їхнє бажання. А, а зараз я наближаюсь до Галинки, зараз ми з нею зустрінемося.
Привітик.
Buongiorno, buongiorno. Держи. Не трогай, держи, держи просто так. Все, і знімай. Вона зараз буде е, казати. Там сидить. Ми, ми зустрілися. Ми тут е, це, з бумажками. Кажи.
Дорогі однокласники, сьогодні ми з Валею не змогли приїхати до вас на зустріч з поважних причин. Ну, ми зустрілися тут, на головній площі Мілану, щоб поздоровити вас зі святом. Сьогодні, сорок років після, ви знову зустрілися в рідних стінах нашої школи, де пройшло наше дитинство і юність, де ми сміялися і плакали, де ми сварилися і мирилися, де ми дорослішали. Пройшло багато років.
Кожен із нас знайшов свій шлях в житті, але, як і раніше, ми, нас об'єднують добрі спогади про шкільні роки. Нехай день вашої зустрічі дасть можливість вам знову повернутися в дитинство. Вітаємо вас! І нехай неодмінно збуваються всі ваші мрії і бажання. Особливе привітання хочу передати нашому класному керівнику Валентині Михайлівні. Дякуємо вам, Валентина Михайлівна, що ви нам, що ви нам давали знання, за ваше терпіння, за те, що ви нас загартували і вивели нас на широку дорогу життя. Ви дуже гарна жінка, керівник, учитель, наставник. Дякуємо вам, що ви сьогодні з нами. Низький вам уклін, дорога наша Валентина Михайлівна.
Тепер я? І так, я приєднуюся до слів сказ- всього сказаного Галинкою. Е, <clears throat> вітаю наших е, однокласників із ювілейною зустріччю. Бажаю всім здоров'я. <clears throat> Е, найбільше від, м, дякую, кажу нашій Валентині Михайлівні, нашому класному, самому кращому, суперовому класному керівникові. Особисто від себе дякую м, е, за те, що ви в мене повірили. Е, Бажаю вам всього самого-самого найкращого. <clears throat> Дякую також е, Алі Андріївні е, за те, що за, за, за всі п'ятірки по сочиненнях. <laughs> Е, Дякую Григорію Макаровичу за те, що він е, навчив мене грати в баскетбол. <clears throat> Це мені пригодилося потім в подальшому навчанні. Е, Дякую Стрижака Миколу Петровича, е, який навчив мене стрибати в висоту, навчи, е, нав- е, навчив не боятися планки. Я е, м, прямо панічно боялася планки. Е, Бажаю всім е, добра, е, щастя, здоров'я, миру, е, достатку і благополуччя в сім'ях. А зараз, так як е, я вам казала, е, м, всі хочуть <clears throat> прокрутитися на тому бикові, на яйцях бика.
На яйці бика
І ми хочемо забаж... загадати бажання, щоб ви були всі, і ми, і ви, щоб були здорові, щоб настав мир у нас на Україні, і, і Україна, Україна стала багатою і е, процвітаючою державою.
процвітають.
Край, край, пішли туди, повертай, повертай туди, ідемо. Я ж бережу вас.
Пакет.
Я теж Я не зможу на камеру крутити, я дуже хочу. Підождіть трошки, хай люди прокрутяться, но підождем чергу, туди, туди показують. Показують.
Бідні будуть чекати три години. Треба почекати.
А я спеціально взяла другий босоножок для того, щоб прокрутитися хорошо.
Я прокрутилася.
За- за- Загадали всі бажання. Е, Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей.
Бажаємо вам е, доброї розваги, всього найлучшого. Розважайтесь і вспоминайте нас.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей. Bye-bye.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
Чао-чао.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.
Вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинства неповторну мить.